Він готує кращі бургери в країні.
Готую і вас навчу.
Погнали! Нарізаємо кільцями огірок, беремо якусь банку і охайно наповнюємо її. Далі робимо огірковий маринад з яблучного оцту, цукру, зерен гірчиці, а ще куркуми і води. Перемішуємо, заповнюємо банку і shake-shake.
20% жиру, 80% м'яса.
Це він про котлети. Нарізаємо невеликі шматки м'яса, охайно перемішуємо, після чого двічі пропускаємо через м'ясорубку. Формуємо однорідний м'ясний рулет, розділяємо на 6 частин, ліпимо кульки.
Хорош.
Переходимо до соусу кочунес. Це як кітчунес, тільки з пастою кочудян. Топлене вершкове масло, кочудян, соєвий соус, мед. Проварили, охолодили та об'єднали всі інгредієнти з мазіком. Тепер нарізаємо цибулю дрібним кубиком, а суперніжну молочну булку обсмажуємо на вершковому маслі до брунатної скоринки. Ось так. А тепер смеш котлета. На дуже гарячу пательню кладемо фарш і через пергамент сильно притискаємо. Нам потрібна скоринка. Солимо та перевертаємо. Повторюємо цей процес з наступною кулькою. Сирний соус. Натираємо сир, в теплі вершки кидаємо два види чеддеру та розмішуємо до однорідності. Збираємо бургер. Наливаємо кочунес на смажену булку. Далі цибуля, смеш котлета, сирний соус, ще котлета, ще сирний соус, мариновані огірки, кетчуп та гірчиця і накриваємо булкою. Подивіться, який люкс. Бургер чемпіон. Це було офігенно, але після двох бургерів в одне обличчя. Пан Жест для мого травлення the best.